Буду, монтувати я сьогодні буду, ну а що поделать? Пу-пу-пу. Ну і новини підлетіли. Поговоримо сьогодні про Трюдо. Трюдо подав у відставку. Що це значить для Канади? Ринок нерухомості у місті Калгарі. Чого очікувати у 2025 році? А також поговоримо про подорожі українців до Європейського Союзу і про зміну посла у Канаді. І про все це ви дізнаєтеся у твої новини Калгарі. Так, друзі, цей ранок розпочався дуже неочікувано. Ну, по-перше, вітаю вас у 2025 році. Ми дожили, ми щасливі, ми тут. І я переконана, що цей рік буде сповнений нових відкриттів у вашому житті. А я лише нагадаю, мене звати Anhelina Taran, я телеведуча, яка перемістилася на YouTube. І з радістю інформую вас про новини у місті Калгарі, а також по усій Канаді. Ну і перед початком, як ми з вами розпочнемо нашу інформаційну частину, я хочу побажати вам терпіння, спокою і такого, знаєте, критичного мислення, бо новин багато і це буде дійсно насичений випуск. І щоб інформація засвоювалася краще, завітайте до української кав'ярні у місті Калгарі. Та-та-та, Діанка, смачно пахне, я також себе ледь стримую, тому що у вас є можливість скуштувати strawberry toddy, а також естерхазі. Якщо у вас багато стресу і хочеться солоденьке, цей десерт саме для вас. А ми не відтягуємо час і переходимо до новин. Розпочну з того, що різдвяний дух і свято українців не полишає. І до нашого міста Калгарі завітав колектив «Гердан». Ви його можете знати, а можливо хтось з ним познайомиться вперше. Це колектив театральний, музичний, який приїхав із Чернівців, і вони вже вдруге завітали до Калгарі. І саме зараз я хочу вас познайомити із людиною. Він канадець, але він колись помітив їх в Україні і забрав з собою до Канади. І дякуючи цій людині, ми можемо насолоджуватися нашою українською милозвучністю та відчувати усю магічність та особливість Різдва, Меланки і усіх новорічних свят.
Добрий день, мене звати Вінсент Ріс, я канадієць, я з Вікторія, Британська Колумбія. Я був танцюрист, хореограф, мені стала цікава дуже етнічна культура. Різниця між гуцулами, буковинцями, Полтавщина – це зовсім інше кераміки, діалект, ніж на Львівщині, наприклад. Це все мені стало дуже цікаво. А коли ми були в Чернівцях і вони співали для туристів, я бачив, що люди мали таке враження, що це у вас щось особисте.
Привіт, мене звуть Анастасія і я керівник театру «Гердан».
В який момент ви відчули, що вам хочеться нести ось цю українську культуру, українську співочість і давати її не просто через спів, а через справжній такий театральний виступ?
Ну, напевно, це просто доля, це життя направляло. Я не можу сказати, що це такий свідомий вибір. Я в тому росла, я в тому виростала з самого малку, з своїми батьками, з українською піснею. І потім мене так само примітили на якомусь із концертів і запросили до театру «Гердан», де я вже зараз працюю, а тоді ще була мала, мала дитина і прийшла туди вчитися. Тому це все доля, це все життя вело і вирішувало <laughs> замість мене.
Скажіть, будь ласка, а що б ви хотіли Щоб глядачі відчували і з собою забирали, коли відвідують ваші заходи. Яка місія у цих концертів?
Ну, зараз досить особлива місія саме на сьогоднішній день. Тобто артист, він взагалі і видозмінюється в залежності від потреби глядача. І сьогодні українці в першу чергу потребують розголосу, українці в першу чергу потребують, особливо за кордоном, відчути своє українське. Ми відчуваємо, що ми наче такий посил невеличкий, шматочок рідної землі їм привозимо. Для інших людей, інших національностей ми багато розповідаємо, багато працюємо над тим, щоб вони зрозуміли, якими цінностями володіють українці, які глибинні традиції в них, чисті традиції, які наповнені любов'ю і такими традиціями, які зичать добра усім. І зараз ми про це говоримо, ми про це розповідаємо і хочемо, щоб усі зрозуміли українців і відчули українців. От передавати далі – це, напевно, найважливіше. Адже, на жаль, ми були під утиском дуже довго Московської спочатку імперії, потім більшовицького режиму, і нам весь час забороняли передавати потрібну інформацію. Вся інформація є в нас самих, у наших батьків, у наших дідусів і бабусь, якщо є така можливість запозичити. А якщо ні, то цікавтесь, шукайте, і вас обов'язково знайде правильна інформація, правильні люди, правильні наставники, правильна традиція, яка вам буде близька, воно відгукнеться в вашій душі і ви не помилитесь. Коли ми наступний раз повернемося до Канади, ми ще сказати не можемо, але сподіваємося, що ще раз побачимо своїх глядачів. Дуже приємно було виступати в Калгарі вдруге за такий малий проміжок. Фантастичні люди, прекрасно нас зустрічали, прекрасно нас відчували, разом з нами співали, разом з нами прожили всю нашу виставу, задоволені своєю роботою, своїми концертами у Калгарі.
Я два рази пропустила їхню подію, і я так про це жалкувала, що цього разу я розуміла, треба завітати на їх концерт. А що думаєте ви з приводу їхнього виступу і чи раніше чули про них? Діліться у коментарях. Оновлення на ринку нерухомості у місті Калгарі на 2025 рік. Ринок нерухомості у Калгарі є дуже динамічним і прогнозується, що у цьому році буде багато можливостей для тих, хто хоче придбати своє житло, а також інвестувати у нерухомість. Ну а тепер розберемося із цим детальніше. Якщо порівнювати будинки, які у минулому році коштували 710 тисяч, то у цьому році очікується, що вони будуть вартувати 810 тисяч канадських доларів. Найбільшого здорожчання очікується у приватних будинках, у яких ціна може сягати 836 тисяч канадських доларів. Що ж впливає на ринок? Ну, по-перше, це те, що дуже великий запит від іммігрантів, а також людей, які проживають у Канаді, мати бюджетне житло. Ну і, звісно, хвиля імміграції, вона є постійною до Канади, і це також спричиняє певне напруження на ринку нерухомості. Зниження ставок на іпотеку. Очікується, що зниження ставок зробить покупку житла доступнішою для багатьох сімей. Ну і, звісно, зростання зайнятості та стабільності ВВП Сприяють активності на ринку нерухомості. Тож, як це впливає на жителів у місті Калгарі? Ну, якщо ви покупець, то у вас з'являється більше можливостей для того, щоб придбати власне бюджетне житло. А якщо ви продавець, то у вас з'являється змога продавати більше, тому що з'являється більше запиту. Ну і звісно, якщо ви інвестор, то я думаю, що ви неодноразово чули про те, що краще інвестувати у нерухомість у Канаді. Але чи дійсно це так, ви можете дізнатися у нашому великому інтерв'ю про інвестиції у нерухомість. І ми робили великий фокус саме на нерухомість у місті Калгарі. Зможете зрозуміти, чи підходить вам цей вид інвестиції і чи можете ви інвестувати з CUAET, і скільки ви можете отримати вже за рік. Тож, якщо вам цікаво, обов'язково переходьте за посиланням, а ми продовжуємо. Федеральний уряд оголосив виплати допомоги, які очікують на жителів Канади у 2025 році. Федеральні виплати, такі як Canada Child Benefit, GST та кліматичні виплати, вони фінансуються за рахунок наших податків, які сплачують громадяни, а також бізнеси у Канаді. І вже потім вони створені для того, щоб підтримувати різні групи населення. Canada Child Benefit забезпечує фінансову підтримку сім'ям з дітьми, щоб покрити витрати на виховання та освіту. Якщо ми говоримо про Old Age Security, то це така допомога літнім людям, яка покриває базові потреби після виходу на пенсію. І Canada Pension Plan фінансується за рахунок внесків працівників і роботодавців для забезпечення доходу на пенсії. Якщо говорити про GST та HST Credit, то вони повертають частину податків малозабезпеченим сім'ям для зменшення податкового навантаження. Ну і про Carbon Rebate, можливо, ви чули саме в Альберті, вони компенсують зростання витрат на енергоносії через вуглецевий податок, стимулюючи використання екологічних чистих ресурсів. Ці виплати будуть приходити на ваші рахунки, і я вже отримала одну виплату десь 5 січня, а також про те, у які дні будуть відбуватися додаткові надходження, ви можете зараз переглядати на екрані. І хочу зазначити, якщо ви змінили свою адресу або ви змінили рахунки, обов'язково подайте цю інформацію, щоб отримувати ці грошові надходження. Ну і звісно, якщо у вас є запитання з тим, як саме податися на ці виплати, що потрібно зробити, нагадаю вам, що також на цю тему є відео на моєму YouTube-каналі GST, а також кліматичні виплати і дитячі бенефіти. Тож скористайтеся цією можливістю, і вона буде дійсною для вас, якщо ви приїхали до Канади і протягом ваших перших 2 років ви подали цю заявку. Бо якщо ви зробили це пізніше, на жаль, це для вас вже не буде актуально. І найцікавіша новина: рейтинги Джастіна Трюдо починають падати. То що ж чекає на Канаду? Політичні зміни? Зараз розберемося. Останні опитування свідчать про значне падіння популярності прем'єр-міністра Канади Джастіна Трюдо та його ліберальної партії. Особистий рейтинг Трюдо опустився нижче 20%, а підтримка партії складає лише 23,3%. І тим часом консервативна партія під керівництвом П'єра Пуальєва Демонструє лідерство з показником у 42,8%. Ну, тепер давайте розберемося, чому це сталося. Є різні чинники, і тепер детальніше. Канада дедалі частіше висловлює своє невдоволення через зростання вартості життя, високі ціни на житло та інфляцію. Політика уряду Трюдо щодо економічних стимулів та соціальних програм, яка була успішною під час пандемії, тепер отримує критику за надмірні витрати, які, на думку багатьох, спричинили економічну нестабільність. Збільшення іммігрантів в Україні спричинило тиск на доступність житла, також проблеми з роботою і отримання соціальної підтримки. Також були певні скандали та втрати довіри. Кажуть, що уряд Трюдо, він проявляє свою слабкість у прийнятті рішень та у численних скандалах бере участь. І, зокрема, його відносини з опозицією та недостатня прозорість у фінансових питаннях викликають сумніви серед виборців. Лідер консервативної партії П'єр Пуальєв успішно використовує слабкі сторони уряду, обіцяючи реформи, зменшення податків та контроль над витратами. І його популярність зростає серед молодих виборців та середнього класу. 2025 рік може стати переломним для Канади. Різке падіння рейтингів лібералів та зростання популярності консерваторів можуть означати зміну політичного курсу країни. І для багатьох виборців це шанс обрати нове керівництво, яке зможе ефективніше реагувати на сучасні виклики. А що думаєте ви з цього приводу? Пишіть у коментарях. Цікаво дізнатися вашу думку. Друзі, сенсаційна новина, яка облетіла вже усі медіа. Я маю намір піти у відставку з посади лідера партії, а з посади прем'єр-міністра тільки після того, як партія обере свого нового лідера. Так заявив сьогодні Джастін Трюдо. Тепер давайте дізнаємося, чому і що буде далі. Джастін Трюдо, який очолював ліберальну партію 11 років і був прем'єр-міністром майже 10 років, оголосив, що покине посаду після вибору нового лідера партії. Рішення викликане численними політичними викликами, включаючи низькі рейтинги та критику за управління країною. Наслідки: парламент Канади буде призупинено до 24 березня для вибору нового лідера. Трюдо залишатиметься прем'єр-міністром у перехідному періоді. І відставка відзначає завершення епохи політичного лідера, яка включала підтримку України, боротьбу з пандемією COVID-19, кліматичні ініціативи та численні суперечки. І далі цитата. «Щоранку я прокидаюся з думкою про вас і цю країну. Я боровся за Канаду і за вас». Так заявив прем'єр-міністр під час своєї прес-конференції. А вже завтра зможете подивитися нове відео про Джастіна Трюдо та його правління у Канаді. Розберемо його плюси, мінуси та історію його правління. Не пропустіть. Саме тому вам саме час підписатися на YouTube канал, подарувати ваше серденько, бо наше вже давно належить вам. Ви таку інформацію не можете пропустити. Бонуси для жителів у Канаді у Онтаріо. Кожен житель отримує $200. Чому і за що? Зараз розповім. Прем'єр-міністр Онтаріо Даг Форд ініціював $200 таку виплату для мешканців провінції, щоб допомогти їм з високими витратами на життя та федеральним податком на викиди вуглецю. Виплата буде надана всім, хто на кінець 2023 року досяг 18 років і подав свою податкову декларацію.
Очікується, що гроші надійдуть до кінця січня або на початку лютого. І витрати провінції на таку ініціативу складають 3 мільярди доларів. Ця новина зібрала до себе багато обговорень, тому що одні кажуть, що таким чином підкупають виборців у провінції, а інші кажуть, що ні, це просто підтримка. А от що думаєте ви з цього приводу? Цікаво дізнатися. Пишіть у коментарях. Ну і не можемо не говорити про імміграцію, тому що Канада – країна іммігрантів, і я вже неодноразово вам у минулих випусках новин розповідала про плани на 2025 рік. Так от, що ж нас очікує уже у цьому 2025 році? Давайте детальніше розбиратися. Уряд Канади вирішив змінити міграційну політику, щоб зменшити переселення, розв'язати проблему доступності житла та покращити роботу соціальних служб. Основні причини – це швидке зростання кількості нових мешканців створює тиск на житло та соціальну інфраструктуру, потрібно збалансувати потреби економіки та можливості країни. То що ж зміниться? У 2025 році вони хочуть зменшити кількість нових резидентів із 500 тисяч осіб до 395 тисяч осіб. Також вони хочуть зробити більше франкомовного населення за межами Квебеку. Ну і, звісно, вони будуть віддавати перевагу тим, хто вже перебуває в Канаді, і будуть віддавати перевагу саме цим резидентам. Роботодавці зможуть наймати менше працівників на низькооплачувані посади. У регіонах з високим рівнем безробіття більше не видаватимуть дозволи на роботу. І підвищать мінімальну зарплату для високооплачуваних працівників. Міжнародні студенти – це вже також буде обмеження на кількість студентів у 2025 році, очікують до 437 тисяч. Робочі дозволи будуть отримувати лише випускники спеціальностей із дефіцитом працівників. Ну і студенти зможуть працювати до 24 годин на тиждень під час навчання. А щодо біженців, то прийом біженців зменшиться до 54 тисяч у 2027 році. Приватне спонсорство для біженців поки що призупинено, тому що вони хочуть опрацювати ці заявки, які були подані у 2024 році, а якщо не помиляюся, це близько 15 тисяч, і вже потім, тільки після цього, вони будуть розглядати нові комерційні програми спонсорства, це тобто, коли хтось з Канади готовий підтримати тих, хто планує сюди приїхати. І, як завжди, більше інформації ви зможете переглянути на офіційному сайті IRCC. 25-й рік у Канаді вже от пахне великими змінами. І поговоримо про Квебек, тому що там очікуються зміни і на податки, і на транспорт, і на багато інших речей, які необхідні для жителів у цьому регіоні. Податки. Змінені порогові значення доходів для федеральних і провінційних податкових ставок. Наприклад, доходи до 57 375 доларів будуть оподатковуватися за ставкою 15%. А якщо ви заробляєте більше 200 тисяч доларів, то тоді це буде складати 33%.
Лікарняні. Роботодавці більше не зможуть вимагати медичну довідку за перші 3 дні хвороби. Дитячі садки. З 1 січня денна плата у таких закладах зросте до 9,35 долара. Електромобілі. Програма субсидій на електромобілі Go Green тимчасово призупиняється із 1 лютого через високий попит. Реєстрація авто. Збір на реєстрацію автомобілів зросте з 59 доларів до 150 для мешканців 82 муніципалітетів. Переробка відходів. Запроваджено нову систему управління сміття, яка визначає, що можна і не можна викидати. Ну і пенсії. Пенсії зростуть на 2,6%. Особи з інвалідністю більше не втратять частину своїх виплат після 65 років. Ми поговоримо про Україну, а також які Україна робить зміни у Канаді. Планується відставка нашого посла у Канаді Юлії Ковалів. Хочуть призначити Андрія Плахотнюка. Президент України Володимир Зеленський планує звільнити посла України та призначити на її місце Андрія Плахотнюка, досвідченого дипломата, який наразі очолює посольство України у Швеції. За даними zn.ua, ці зміни є частиною масштабного оновлення дипломатичного корпусу. Очікується, що буде змінено близько 30 послів України у країнах Європи, Азії, Африки та Америки. Джерела стверджують, що всі нові призначення вже погоджені та затверджені. Юлія Ковалів була послом у Канаді протягом останніх 2 років. І цікаво взагалі зрозуміти, чому було таке рішення і які будуть у цього наслідки. Саме тому ми будемо слідкувати за цією інформацією. Хочемо подякувати Юлії Ковалів за її допомогу, за її підтримку українців у Канаді. Ну а як буде далі, обов'язково розкажемо вам, тож залишайтеся разом з нами. І, звісно, поговоримо про нові правила виїзду українців до Європейського Союзу у 2025 році. З'явилася нова система Exit Entry System. Це система для автоматичного реєстрування вашого виїзду та в'їзду з Шенгенської зони. Замість звичних штампів у паспорті ваші дані будуть вноситися в електронну базу. Система почне працювати у більшості країн ЄС, а також у Швейцарії, Норвегії та Ісландії, за винятком Кіпру та Ірландії. А також поговоримо про European Travel Information and Authorization System. Українцям потрібно буде отримати попередній електронний дозвіл для подорожі в ЄС. І для цього слід заповнити онлайн-анкету, сплатити 7 євро та отримати дозвіл, який діятиме 3 роки. Чому це впроваджують? Європейський Союз хоче мати прозору систему, яка допомагає легко контролювати, хто в'їхав до їхніх країн і хто повернувся назад до України. А також попередньо вже знати все про людину, щоб ці подорожі були безпечними і щоб не було нелегальної міграції. Але як же це вплине на українців? Подорожі будуть залишатися безвізовими, але тепер з додатковими формальностями. Оформлення цього всього буде займати кілька хвилин, але його потрібно зробити до вашого виїзду. На кордоні перевірки будуть швидкими завдяки електронній Системі. Тож, якщо ви хотіли подорожувати до Європи з України, обов'язково ознайомтеся з цими правилами, які вже набувають чинності у 2025 році. Насичений випуск новин, насичені події, але мені здається, всю цю інформацію вам необхідно знати, щоб краще розуміти, у якому контексті сьогодні живе Україна та українці, де б ми не були. Але давайте на завершення трішечки такої легкої та надихаючої новини поговоримо про фільми, які знімалися у Канаді. Тому що, знаєте, це щось схоже мені на Україну, тому що дуже багато наш той сусід, якого ми не любимо, не поважаємо, знімав своїх кінострічок в Україні, тому що це було дешевше, і у нас дуже гарна інфраструктура. Так от і США економить на виробництві і приїжджає знімати до Канади. А тепер давайте дізнаємося, що ж вони знімали у Канаді. Планета мавп, війна, скелясті гори, гора Крепость, провінція Британська Колумбія. Сюжет цього фільму про третю частину франшизи, де головний герой Цезар веде свою армію мавп у вирішальну битву з людством. Неймовірна подорож містера Співета знімалася у Калгарі, Летбридж, Форт Маклеод у Альберті. Сюжет цього фільму розповідає про юного винахідника, який вирушає у подорож до Вашингтона, щоб отримати нагороду за свій винахід. І на цьому шляху переживає багато пригод. Ага, дивіться, поїхав до Вашингтону, але знімали в Альберті, тож можна вважати, що ми з вами трішечки живемо у Голлівуді. Інтерстеллар знімалася також в Альберті. Сюжет цього фільму розповідає про науково-фантастичну історію про групу дослідників, які вирушають у космос через червону точину, щоб знайти новий дім для людства. Славнозвісна Дюна також знімалася у Канаді. І знаєте, я згадую свій перший рік у Канаді, коли це був травень місяць, починалися величезні пожежі по усій Альберті, а також Британській Колумбії. І ти дійсно, коли виходив на вулицю, то відчувалося, що ти в дюні. Все таки було червоне, все таки було задимлене. Дуже страшно. Нехай краще фільми знімають, ніж це буде насправді. Воно 2 знімалося у Торонто, а також у інших містах Канади. Друга частина культового фільму жахів, де дорослі герої повертаються, щоб знову зіштовхнутися зі злом у вигляді клоуна Пеннівайза. А якщо ви цікавитеся життям у Канаді, якщо вам хочеться більше дізнаватися про те, чим живе ця країна, які місця можна відвідувати і де можна себе знайти у цьому мультикультурному середовищі, обов'язково залишайте своє серденько, щоб ми це зрозуміли. Пишіть ваші коментарі, і ми будемо створювати ще більше і більше цікавого контенту. І цього року ми вирішили трішки змінювати наш формат. Бачите, ми змінюємо локацію, ми зростаємо, дякуючи, знову ж таки, вашій підтримці. І саме тому тепер усі події та івенти у місті Калгарі ви зможете знайти у телеграм-каналі. А я вже хочу вас запросити на бранч для наречених, який відбудеться 15 лютого. Символічна дата. Дізнаємося про секрети планування вашого весілля, усе про процес підготовки вашої документації, а також церемонії. І поговоримо про поради від наших експертів, отримаємо солодкі подарунки, побачимо справжню арку і багато-багато іншого. Тож, якщо ви готуєте весілля у 25-му та у 26-му році, ця подія для вас обов'язкова. А більше деталей там.
Після таких новин я розумію, що вам треба час трішечки засвоїти інформацію. Засвоїмо, видихаємо, заходимо до української кав'ярні, беремо ось це безглютенове смачне естерхазі і запиваємо strawberry toddy. Тут є кориця, а кориця по четвергах до грошей. Я просто нагадую. І якщо чесно, я сьогодні не снідала. І саме час це зробити. Дякую вам, бажаю вам прекрасного продуктивного робочого тижня. І Гоша сказав побажати вам щось такого легкого. Так от, бажаю вам легкості і сонячного дня. Пішла їсти. Я ж сподіваюся, ми записали? <laughs> Це смачно! Ти маєш це скуштувати. Серйозно.